Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні нарешті потрапив на ділянку, де у нас посаджена полуниця. Поки що це ще невеликі об'єми, але, як я говорив у попередньому відео, сорт, який не потребує багато уваги. І на даний час зараз проаналізуємо. Зараз йде розгар цвітіння. Подивимося, скільки відсотків було пошкоджено. Нагадую, це сорт Азія. Так, дивимось. В першу чергу, як тільки зайшов на ділянку, вибачався перед полуницею за те, що дуже мало приділяю їй уваги. Колеги-ягідники можуть мене не зрозуміти, але вже як є. Зараз якраз Азія середина цвітіння. По пошкодженням зворотніх заморозків приблизно десь 5%. Сюди входить іще, мабуть, і пошкодження оленкою волохатою трішки було. На клері пошкодження близько 30%, тому однозначно треба вкривати. Ось так вона цвіте. Це двохрічна. З цього боку у нас двохрічна Азія. Прощає вона мені мої недопрацювання, тяне. Ось скільки накидала. Ну, для Азії це нормально. Можливо, для якихось сортів це й мало цвітоносів, ну для Азії крупноплідної цього більше, ніж хоча б це витягнути. А це однорічна, посаджена в десь 10-х числах серпня. Мені сподобалось. Буду старатись висаджувати якомога раніше. Практично, можна сказати, повноцінний врожай буде. Так ось по два, по три квітоноси. А це вже пізня посадка, кінець вересня. Ну, дуже мало, дуже мало буде ягоди на цій ділянці, але ми садили це для того, щоб взяти вуса і посадити в іншому місці. Теж замульчували, будемо робити розсаду в касеті.
Так цвіте купчиха. Не знаю, чому вона подобається. Земляничного смаку доволі мало. Ягода не риночна. Так, для себе, можливо, і треба поливати. Якщо Азія мене витягує, то купчиха без поливу, без догляду буде дрібна, суха і несмачна. Тому купчиху треба доглядати на рівні. Наостанок всім гарних урожаїв. Тримайтеся, все буде добре.